Шановні дніпряни і гості нашого міста, запрошуємо вас прогулятися з нами до вокзалу в нашому ретро-трамваї.
Вже з суботи на історичний маршрут міста виходить ретро-вагон. Трамвай курсує по екскурсійному маршруту ретро за власним розкладом у вихідні дні.
Вагон буде курсувати з одинадцятої до восьмої години, вихідні дні, це субота та неділя. Він перевозитиме пасажирів з кінцевих зупинок вулиця Центральна, ну, ЦУМ, Пасаж, кому як зручно, а висаджувати буде пасажирів на зупинці площа Вокзальна. Це такий історичний маршрут, та його траса вона виникла з моменту появи трамвайного руху в місті.
Завдяки роботі кваліфікованих спеціалістів вагон вдається підтримувати у справному стані протягом багатьох років.
Він працює, працює у нас вже двадцять шостий рік на лінії, а переживає цей трамвай третє життя. Він колись був пасажирський, потім був службовий, а зараз екскурсійний. Але він працює. Він один такий, і діти вже виросли, які починали тут кататися раніше, і приходять сюди з задоволенням вже зі своїми дітьми.
Дніпряни вже мали можливість покататися у трамваї на тестовому виїзді.
Перше, да, на цьому випадково побачили, вирішили прокатнутися. Скористатися. Скористатись, да.
Він, він боявся. А це перший раз захотів, а як же? Тобі подобається? Да. Чекали вас годину.
Проїзд у ретро-трамваї коштуватиме дев'ять гривень. На екскурсійному маршруті не передбачено пільговий проїзд.